Телевизор наш.
Телевізор, який тільки кредит виплатили.
Да, плазма.
двадцять дві тисячі.
Только кредит выплатили.
Наталія та Іван Пугач оглядають своє згоріле помешкання на дев'ятому поверсі в одному із будинків на Північній Салтівці. Цей пролам у стіні залишила по собі у березні російська ракета.
Тричі приїжджали пожежники, ну з третього разу тільки змогли відкрити. І оце вже, що вони тільки змогли погасити. Все. Три тарілочки та он, он що за посуда, он, бачите, в уголочку. Оце зараз подивимося, що там. Отож, оце що вціліло, більш нічого в нас не вціліло.
Зимуватимуть пенсіонери за сімдесят кілометрів від Харкова. У цьому будинку опалення через пошкоджені мережі не буде. Подружжя приїхало впустити представників підрядника. Вони обстежують будинок перед ремонтом.
А,
Видите, вот, вот, вот эта стенка не несущая.
ага.
А вот такая плита не может иметь две точки опоры. Она должна иметь три.
На третью сторону.
У помешканні Євгена Юревича діра у спальні над ліжком.
То есть, скорее всего, там трещины снаружи.
Ну вот выломано сюда вылет.
Это осколком, это не ракета, это осколок.
Это понятно, слава богу. Це моє єдине помешкання, в якому я мешкаю. Тобто це для нас дуже велика і важлива трагедія.
Комісія фіксує пошкодження і на даху, бачать закриті пробої у плитах.
Вероятнее всего, видите, там, по-моему, доска, потому что
А мы сейчас...
А мы в эту квартиру не попали.
А, а это техэтаж там.
Після огляду спеціалісти складуть проєкт відновлення. Роботи почнуть із опорних конструкцій. Далі лагодитимуть комунікації, каже представник підрядника, який не називає свого імені.
Дом не подлежит сносу. Все жильцы будут в дальнейшем жить в этом доме.
Яке підприємство представляє і коли приїдуть ремонтувати будинок, чоловік не каже. Ця дев'ятиповерхівка – одна із тридцяти трьох на обслуговуванні у дільниці комунального підприємства «Жилкомсервіс», яку очолює Світлана Бухар. Каже, усі будинки пошкоджені.
в какой-то меньшей мере, где-то осколочные, где-то просто окна повылетали.
За попередніми даними, чверть багатоповерхівок відновленню не підлягає, каже Бухар. Дмитро Гребіник, Суспільне новини, Харків.